Намасте, прекрасні люди! Сьогодні ми з вами зробимо медитацію, яка допоможе вам усвідомити ваше тіло і розслабитись перед сном в кінці дня, або ж пробудитись, прокинутись на початку дня. Давайте розпочнемо. Сядьте зручненько, вирівняйте спину, розправте плечі, розслабте обличчя, закрийте ваші очі, посміхніться, відчуйте, як від вашої посмішки розслабляється ваше обличчя. Дотягніться маківкою голови вгору і відчуйте приємне витягування по лінії хребта. Зробіть глибокий, спокійний вдих. Відчуйте ребра, грудну клітину, м'язи живота. Відчуйте, як вони розширюються, і всередині вас ніби з'являється більше простору. Зробіть спокійний видих і відпустіть усе зайве, думки, очікування від цієї практики чи від себе. Глибокий вдих на повні груди і видих. Зробіть ще п'ять таких вдихів та видихів у своєму власному темпі. Пам'ятайте, ви зараз нікуди не поспішаєте. Ви зараз тут, у цьому моменті, з усвідомленням свого дихання, з усвідомленням свого тіла, з усвідомленням своєї цінності для цього світу. Вдих і видих, вдих і видих. Зараз повільно перенесіть свою увагу на ліву сторону вашого тіла.
Усвідомте свою праву ніжку і ліву ніжку. Усвідомте свою праву ручку та ліву ручку. Усвідомте праву та ліву сторону свого тіла. В своїй уяві спробуйте відчути, як до шкіри вашого обличчя, до шкіри ваших рук та ніг торкаються м'які, теплі сонячні промені. Уявіть відчуття, що б ви відчували, якби тепленькі промінчики сонечка торкались вашої шкіри. Відчуйте те тепло, відчуйте той стан, ніби це насправді з вами зараз відбувається. А зараз уявіть холодну зиму, морозець, сніжок, який падає з неба на ваше обличчя, на ваші руки. Уявіть відчуття, які з'являлися б у вашому тілі, коли сніжинки торкаються вашої шкіри. Відчуйте ту прохолоду, уявіть стан внутрішній, коли щось прохолодне торкається вашої шкіри. Зараз уявіть, як тепленький вітерець торкається вашої шкіри, шкіри обличчя, шиї, рук, ніг. Відчуйте приємне лоскотання цього вітерцю на вашій шкірі. Уявіть відчуття, які ви відчували у цій ситуації. Зараз уявіть сонячний, теплий, піщаний пляж. Уявіть, що ви босими ступнями йдете по тепленькому, дрібному пісочку. Ваші ступні поринають у теплий пісок, лоскочуть ваші п'ятки.
Вам хочеться посміхнутися. Уявіть, як зверху світить сонечко і своїми промінчиками торкається до вашої шкіри. Уявіть той тепленький вітерець, який торкається до шкіри вашого обличчя, огортає м'якою ковдрою тепла вашу шию та руки. Прислухайтеся до звуків, які є навколо вас. Почуйте звук хвилі, яка м'яко вдаряється по піщаний берег. Відчуйте, як ця хвилька накочується на ваші ніжки і огортає їх приємною прохолодою. Прислухайтеся до звуків. Які звуки ви чуєте? Звуки чайок над головою, можливо, шелестіння листочків. Спокійно та плавно зробіть п'ять вдохів та видихів і відчуйте, як ваше дихання відлунюється у вашому тілі, як ваші вдохи наповнюють вас легкістю та відчуттям свободи. І відчуйте, як ваші видихи позбавляють вас зайвої напруги в тілі, втоми, зайвих емоцій, зайвих спогадів та очікувань. З кожним видихом відпускайте своє тіло, відчувайте кожну частинку, пальці рук та ніг. Усвідомлюйте всю задню поверхню вашого тіла та всю передню поверхню вашого тіла. Усвідомлюйте свою шию та обличчя. Вони розслаблені, ваш розум спокійний,
Я просто буду, я вже не буду мати інтернету. Будь ласка.
Продовжуйте залишатись в такому положенні та усвідомлювати своє тіло стільки часу, скільки вам захочеться. І коли будете готові, ви можете усвідомити себе у тому просторі, в якому ви є.
Повільно відкрити очі та завершити вашу практику.